Три наукові причини, чому тобі потрібно бути супер обережним з тим, ким ти себе оточуєш. Перша причина — це те, що в соціальній психології назвали ефектом хамелеону. Магічна схильність нашого мозку несвідомо змінювати свою поведінку так, щоб вона відповідала поведінці тих, з ким ти спілкуєшся. Коли ви оточуєте себе чудовими людьми, то цей ефект, звісно, працює вам на користь і робить вас кращими. Але коли навпаки, можете уявити, які будуть наслідки. Другий факт із нейробіології про те, що наш мозок є нейропластичним. Він фізично змінюється під дією досвіду. Чим частіше ви повторюєте якусь поведінку, тим більш автоматичною вона для вас стає, аж поки не стане частиною вашої особистості. І от поєднайте цей факт із попереднім і уявіть, ви щоразу копіюєте їх поведінку все частіше, вона все більше закріплюється у вас в нейронах, і ви стаєте такою ж людиною просто на рівні мозку. І третя причина — це те, що згідно з більшістю масштабних досліджень, соціум найбільше впливає на нашу психіку, наше відчуття щастя і наше здоров'я.